Слава Ісусу Христу, воскресшому Царю, що Він дав нам Духа Святого в наші серця послав і залишив нам слова пророцтва, які ми маємо сьогодні благодать велику, особливо в Україні, щоб читати Слово Боже, проповідувати Слово Боже, молитися, де ми, де ми хочемо молитися, і нам ніхто не перешкоджає. Це велика благодать зараз і привілегія. І я прочитаю остання книга Об'явлення, перший розділ з четвертого вірша я прочитаю. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та, до, а та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих, владика земних царів, йому, що нас полюбив, і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Слава Богу. А, оце слово таке пророцтво, яке ми сьогодні можемо почути і почути, що Дух Святий нам говорить. Кожен з нас проходить якісь випробування, на цій, поки ми на цій грішній землі живемо, поки Ісус не явився на цю землю, на тисячолітнє царство, ми проходимо якісь труднощі, складності, випробування. І часто кожен з нас, він думає, що у вас сама складна ситуація, що ні в кого тако, такої немає складної ситуації, от тільки у вас. І ви думаєте, якщо б все вирішилось, то ви були щасливі. Але це не зовсім так. У кожного, кожний, хто проходить якісь ситуації, він також думає так. Але правда Божа та, що Ісус Христос, коли висів на хресті, Він бачив всі складні ситуації, які ми проходимо, всі. І не просто бачив, але Він пройшов ці складні ситуації всі. От Він, Бог став людиною, і Він здібний був пройти всі складні ситуації, на собі відчути і пронести на собі це всі складні ситуації. І для нас сьогодні добра новина. Ви повинні вірити в це, пам'ятати, тому що часто люди пам'ятають щось погане, щось зле, що в них щось не вийшло, щось, якесь горе трапилось. І часто забувають, та он, як сонце мені світить прямо да, через <laughs> стекло, так, як таке світло наді мною <laughs> світить, так. І часто люди пам'ятають якісь речі негаразди, хорошо пам'ятають, але Бог сказав, що ми в Псалмі сто другому, і Дух Святий через Давида, він каже: благослови душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Благослови душе моя Господа, і все нутро моє, святе імення Його. Це не те, що він емоційно переживав, що хотілося, щоб його душа благословляла, але його дух, він розумів, він хотів благословити, і він каже: душа, благослови моя Господа. Так, не забувай за всі добродійства Його. Важливо навчитися прославляти Господа Ісуса, яку Він ціну заплатив. Він є цар, Він є Бог, Він владика, написано тут, що земних царів. Іван, який був на той час на острові Патмос, його е, е, туди вислали за Слово Боже, за свідоцтво Ісуса Христа, за те, що він був служителем Ісуса Христа. І Бог явився йому там, і він сказав, що він є владика царів земних. Він, він сказав, от, він вірний, первенець з мертвих. Якщо люди кажуть, а буде воскресіння з мертвих, ніхто звідтиля не воскрешав. Ісус Христос воскрес. І він, він сказав, що він первенець з мертвих. Якщо він первенець, <laughs> то значить будуть і наступне воскресіння. Так, і діти Божі всі воскреснуть, і праведні грішники воскреснуть в тілі, і стануть на суд. І ми живемо в ці часи, уже останні часи. Але він же нас тут уже зробив, написано, що він вчинив нас, зробив, вчинив царями, священниками Богові, царями. Цар має владу. Цар має владу, щоб не трапилось, чи це у вас якась ситуація складна, ви маєте владу сказати ситуацію, дьявол, іди геть, забирайся геть. Не думати, що Бог це мені а, а, приніс, на мене це а, хрест цей поклав, кажуть, я повинен нести цей хрест. Не в тому Ісус сказав, що ми кожний хрест свій брали і йшли за Ісусом. Це те, що ми не за тілом жили тепер, не свою волю вчиняли, але своє тіло розіп'яли, тобто підкорили волі Отця Небесного. Але Ісус сказав, що Він нас вчинив царями і священниками Богові.
І Отцеві тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Слава Богу. Так що, улюблені брати і сестри, і ті люди, які ще далекі від Бога і не вірять в те, що Слово Боже сьогодні здійснюється все абсолютно, що було говорено вже дві тисячі років назад через Ісуса, сьогодні воно реалізується, все написано, вірите чи ні. І важливо вам сьогодні примиритися з Богом через віру в Ісуса, покликати Господа Ісуса Христа, відмовитись від своєї власної, знаєте, долі, шляху свого, сказати: вибач мене, простим словом, вибач мене, Отець. І я визнаю, що Ісус мій Господь і Цар. І коли ви визнаєте, коли ви скажете і повірите серцем, Дух Святий дасть вам нове народження. Дух Святий дасть вам ресурси Божі, щоб ви, які ситуації прийшли в вашому житті, щоб ви навчилися перемагати. Знаєте, якщо дивлячись далі, те, що Ісус Христос, Він казав до церков, до семи церков, до кожної церкви, Він в кінці казав: щаслива людина, яка перемагає. Переможцеві Він сказав: дам, да, споживати з дерева життя Божого. Переможцеві. Він знає, що будуть якісь перешкоди, будуть якісь негаразди, але Він сказав: я переміг цей світ, Ісус Христос. Амінь. І давайте я помолюсь за вас, і можете разом помолитися, сказати: Отець Небесний, я дякую Тобі, що Ти Бог, сущий на небі, владика неба і землі, всесильний, вездесущий, Всевишній. Я звертаюсь до Тебе, мій Бог. Пробач мене, пробач за все, що я зробив неправильно, те, що я зосереджувався на собі, на якихось перешкодах і е, роптав, вибач мене, Отець, всі мої гріхи, свідомі, несвідомі. Я вірю, що Ісус Христос, мій Спаситель, мій Цілитель, мій Господь. І я прошу Тебе, Ісус Христос, наповни мене Духом Святим і навчи мене, Дух Святий, жити в перемозі. Навчи мене бути царем і священником, перемагати зло, брати владу над ситуацією, над дьяволом, над злом і давати місце Духу Святому, жити в перемозі, жити в повноті Божій на цій землі, поки Ісус, Він прийде за своєю славною церквою, жити в любові Божій. Скажи, я відмовляюсь від ненависті, агресії, страхів. Я вірю в кожне слово, так і амінь.
Я дякую Тобі, Отець Небесний, Ісус Христос і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віддайте славу Ісусу Христу і читайте кожен день Слово Боже. І слухайте, що Дух Святий буде вам казати. І комусь поділіться те, що Дух Святий вам скаже, розкажіть, і це буде більше для вас буде відкриватися. Послужіть комусь цим благодаттю, і ваша проблема, вона стане не така велика. Знаєте, ви побачите, як Дух Святий, Він, він опустить цю, знаєте, ви, ви над цією проблемою підійметесь, Дух Святий підійме над проблемою. Ви не будете під проблемою, ви не будете бачити, що вона така велика. Читайте, звертайтесь до Бога, моліться в Дусі Святому і іншим діліться цим Словом Божим Євангелія, і ви побачите, ви будете жити в перемозі і захочете перемогу Ісуса Христа принести іншим. Знайте, що Бог любить вас, і я люблю вас, і нехай Божі мрії здійсняться в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.